Марка, 10 розділ. І вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану. І знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. І підійшли фарисеї й спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити. А він відповів і сказав їм, що Мойсей заповів вам. Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: то за ваше жорсткосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тим-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. А вдома про це учні знов запитали його. І він їм відказав: хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати? Ісус же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому: Учителю, це все виконав я ще змалку. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі, іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста. А він, засмутившись тим словом, і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: як тяжко отим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє царство ввійти. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: хто ж тоді може спастися? А Ісус же поглянув на них і промовив: неможливо це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все.
А Петро став казати йому: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими. Були ж у дорозі вони, простуючи в Єрусалим. А Ісус йшов попереду них, аж дуже вони дивувалися, а ті, що йшли вслід за ним, боялися. І, взявши знов 12, почав їм розповідати, що з ним статися має. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його видадуть. І насміхатися будуть із нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати, і вб'ють, але третього дня він воскресне. Підходять до нього Яків та Іван, сини Зеведеєві, та й кажуть йому: «Учителю, ми хочемо, щоб ти зробив нам, про що будемо просити тебе». А він їх поспитав: «Чого ж хочете, щоб я вам зробив?» Вони ж відказали йому: «Дай нам, щоб у славі твоїй ми сиділи праворуч від тебе один і ліворуч один». А Ісус відказав їм: «Не знаєте, чого просите, чи ж можете ви пити чашу, що я її п'ю, і хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони відказали йому: «Можемо». А Ісус їм сказав: «Чашу, що я її п'ю, ви питимете, і хрещенням, що я ним хрещусь, ви охреститеся. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому уготовано». Як почули ж це 10, то обурились на Якова та на Івана. А Ісус їх покликав і промовив до них: «Ви знаєте, що ті, що вважають себе за князів у народів, панують над ними, а їхні вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде вам за раба всім. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого, та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою.